Також хотів би нагадати, що ми запропонували нашим європейським і американським партнерам: Росія не є учасником енергетичної хартії, Росія не є учасником енергетичного співтовариства, тобто у нас абсолютно різні правові бази. Україна є учасником енергетичної хартії, Україна виконує третій енергетичний пакет. Тому в рамках цієї газової кризи ми повинні по-новому збудувати енергетичний ринок Європи. Це означає, що російський газ продається не на кордоні між Україною і Європейським Союзом, а на кордоні між Україною і Росією. Це означає, що українська газотранспортна система повинна спільно експлуатуватись і модернізуватись нашими європейськими партнерами і партнерами Сполучених Штатів. Це означає, що українські сховища повинні бути наповнені газом, і цей газ повинен належати українським, європейським, американським компаніям. Якщо хоче Росія заходити, будь ласка. Ми дамо всім доступ, так як цього вимагає міжнародне законодавство.